До Дня української державності у Свято-Покровському соборі у Рівному зібралися представники різних конфесій, аби разом помолитися за мир в Україні.
Даруй нашій державі єдність і силу, допоможи нам подолати всі труднощі.
Це свято пов'язане з днем вшанування пам'яті київського князя Володимира Великого та днем хрещення Руси України.
У важких умовах агресивної війни, на знищення, яку протягом вже понад 10 років російська держава веде проти нашого народу, ми зустрічаємо нинішнє свято. Це можна назвати свято церковне водночас і свято суспільне. День хрещення України, Руси та День української державності.
У 988 році Володимир Великий став християнином та охрестив киян у річці Почайна притоці Дніпра, розповідає клірик Петро Мартинюк.
Вшановуючи нині давні історичні події нашого церковного і суспільного життя, прославляючи нашого хрестителя і державотворця Великого князя Володимира, ми оновлюємо тепер усвідомлення глибини того, що було ним звершено тисячі років тому. Дорожімо християнством, якому ми всі хрещені. І пам'ятаємо, що Бог завжди з нами.
Після богослужіння поклали квіти до портретів героїв Небесної Сотні. Ольга Данилишина та Назар Мідріган. Суспільне новини. Рівне.